Наші пращури вірили, що поведінка птахів передбачає майбутні зміни в житті людини. Якщо він стукає у вікно, чекайте життєвих змін. Однак хороших чи поганих залежить від самого стуку у вікно. Ластівка сіла на підвіконня до успіху та приємних змін в житті. Голуб стукає у вікно до заміжжя, вагітності, або він являє собою когось з покійних близьких чи рідних, які піклуються про вас. Голуб – це завжди до гарних новин. Ворон стукає у вікно до небіжчика. Синиця б'ється об вікно до успіху та гарних новин. Самотнім пощастить зустріти другу половинку або можна чекати на поповнення в родині. Однак також існують погані прикмети, пов'язані з синицею. За деякими з них птах вважається предвісником смерті. Якщо у вікно стукає горобець, до проблем з грошима. Неспокійна пташка до неприємностей, а якщо зацікавлено дивиться у вікно, до успіху. Пташка залетіла в дім та присіла до народження дитини або приходу приємних гостей. Пташка вдарилася об вікно, але не розбилася. Це добра прикмета. А якщо птах розіб'ється та після нього залишиться кров та пір'я, до біди. Незаміжній дівчині побачити птаха, що стукає у вікно, до швидкого заміжжя. Птах вдарився у вікно автомобіля до небезпеки в дорозі. Птах протягом тривалого часу стукає у вікно до неприємностей та небезпеки.